Це відеовідгук по практикуму «Робота з тілом в психотерапії», який відбувся цими вихідними в Києві. Його проводила Наталія Спенсер. І ви знаєте, я дуже щаслива, що я все ж таки потрапила на цей практикум, незважаючи на те, що зараз ми багато працюємо в онлайні, і такі офлайн події, цей практикум проводиться на матрасах, дуже багато тілесного контакту. Мене трошечки відлякував і, чесно кажучи, був великий супротив їхати туди або не їхати. Але я дуже щаслива, що я туди потрапила. Це було щось неймовірне. Якщо ви психотерапевт і працюєте з клієнтами, це, на мій погляд, це must have. Це те, що дуже дає таку глибину, да, після цього відчуваєш контакт з клієнтами зовсім по-іншому. Це зовсім інша якість того, які ми, терапевти, в контакті в нашій роботі. Але, можливо, якісь дуже досвідчені клієнти, да, в психотерапії, які не є психотерапевтами, теж можуть там отримати дуже багато корисного. З того, що я там побачила, це багато регресійних технік, і, ви знаєте, я пропрацьовувала свою історію, яку я багато років з двома терапевтами працювала в один на один такому контакті в онлайн терапії. Але цей досвід, по-перше, це групова динаміка, да? Тобто дуже багато сили дає те, що це є група. Також Наталія дуже сильний психотерапевт, і те, як вона взагалі демонструє, налаштовується, це неймовірне щось. І оця історія, яку я пропрацьовувала, вона для мене пропрацювалася на тілесному рівні, тобто це зовсім інша глибина. І ви знаєте, це дозволило мені відчути дуже <laughs> прям себе більш щасливою людиною, більш вільною людиною, менше страху там стало в певних аспектах, які були пов'язані з цією історією. Тому я дуже рекомендую цей практикум. Дуже багато було таких схожих відгуків на мій, тому Наталія якось обіцяла подумати про те, щоб його проводити, можливо, раз на квартал, раз в 3 місяці, для того, щоб було більше можливостей туди потрапити І якщо ви, знову ж таки, повторюся, якщо ви психотерапевт і працюєте з клієнтом, на мій погляд, це такий must have. Це обов'язково той досвід, який має бути для такої, знаєте, покращенню, посиленню ваших скілів. Що ж, удачі, якщо ви це вирішите. Надіюся, ви якось отримаєте теж багато-багато цінності.